Вітаю усіх, хто просто зараз дивиться телепрограму «Крок назустріч». Гість студії Дмитро Довбуш. Вітаю, Дмитре.
Привіт, Галю. Вітаю глядачів.
Сьогодні Дмитро розповість нам про творчість, у якій він відображає свої стосунки з Богом. Зараз ми подивимося один із його віршів, а згодом продовжимо.
Я люблю говорити з Богом. Ця розмова завжди до речі. Ми сідаємо на підлогу. Непомітно минає вечір. В цій розмові немає страху. Невимовні зітхання плинуть під прибитим до неба дахом, перед мирним вогнем каміну. А буває, чоло яскраве роздивляюся в повній тиші. І коли огортає слава, вже ні слова не треба більше. Я не знав, що у ту хвилину, як підвожу до нього погляд, він схиляється на коліна, щоб сидіти зі мною поряд. Я не знав, що колись відкрию за промінням очей Всевишніх у зіницях бездонну мрію, в добродушній усмішці вічність. Я люблю у його кишенях відшукати солодкі крихти і за чаєм з терпким варенням досхочу милосердя їсти. Все це варте безумних марень. Я не знаю, для чого Богу опускати свій трон із хмари на потерту брудну підлогу. Між людьми, що шукають світла, і між тими, що тихо гинуть, архітектор усього світу йде у дім, у дім до людини. Мандрівник одинокий, хто він, що у пригорщах носить щастя, знає всі говірки і мови, і якому всі люди браття. Сміх дитячий його предтеча, він приходить, мов дивний легіт, одягнувши собі на плечі переміряний п'яттю всесвіт.
Є і деякі, що казали, буцім знають його дороги, та мені чомусь вистачало того вечора і підлоги. Я його і тепер не знаю, лиш одне зрозумів навічно. За розмитим небесним сяйвом є виразне земне обличчя.
Щойно із глядачами програми «Крок назустріч» ми почули і побачили один із твоїх віршів, який називається «На підлозі». І мене особисто вразив той момент, коли ти говорив, що Бог з небесного трону споглядає на тебе. Ти розповів про якісь особливі переживання, які ти відчуваєш, коли з ним спілкуєшся. Дмитре, чи завжди у тебе такі були стосунки з Богом, щирі, відкриті і просто на підлозі?
Ні, далеко не завжди. Переломний момент у цьому в моєму житті настав, коли мені було 19 років. До цього, напевно, як дуже багато людей, я уявляв Бога таким, досить далеким від мене, який не має особливого відношення до мого життя.
На кшталт суворий дядько із бородою, який дивиться з неба і бажає покарати людину.
Я можу пояснити навіть, чому так. Це уявлення про Бога, воно сягає ще найменших років, ще коли я навіть не ходив до школи. В мене була бабуся, вона була паралізована, вона була, щиро вірила в Бога, по-своєму щиро вірила в Бога, і вона мене навчала молитися, щось мені з Біблії читала. І був у нас така навіть сімейна традиція була, коли вранці і ввечері я мав приходити до бабусі в кімнату і проказувати три молитви до образів, які там стояли.
Які саме це були молитви?
Я пам'ятаю, що це була молитва «Отче наш» до Діви Марії і до Ангела-Охоронця. І ось вона мене їх навчила, і я мав їх кожного дня зранку і ввечері говорити. Але мені це як дитині дуже не подобалося. Я там крутився, якось їх намагався швидше відстрілятися і йти собі гратися. І коли я щось неправильно казав, неправильно робив, бабуся ніби так трошки мене лякала, що Бог тебе покарає за це. Десь неправильно чинив, не слухався в побуті, так само вона мене. Я, наприклад, бабусі дуже вдячний за те, що вона мене взагалі навчила, що є Бог, і, напевно, це допомогло мені уникнути багатьох помилок в житті. Але був один негативний момент, я вважаю, саме те, що вона мене Ніби так трошки лякала, що Бог тебе покарає, і в мене формувалося ще в дитячому розумі уявлення про Бога як про суддю строгого, який навіть я не думав, що він мене любить, що він мене оберігає. Я думав, найперше, він чекає, коли я згрішу, щоб мене покарати.
Ну, чомусь загалом в більшості молодих людей навіть і донині сформований такий образ, можливо, через те, що рідні так навчали, чи, можливо, якісь інші обставини, але все ж таки, Дмитре, коли настав той момент, що Бог став тобі не просто грізним дядьком з посохом, який бажає покарати, а став батьком, з яким ти так просто спілкуєшся, відображаєш його у своїй творчості?
Ну, це був дуже довгий процес в моєму житті. Напевно, можна сказати, десь середнього шкільного віку до 19 років. Почалося з того, що я познайомився із християнами, ніби так само, як і ми, але вони щось більше вкладали в це слово. Тобто вони не вживали алкоголю, вони не палили, вони не вживали нецензурних слів. І взагалі, коли подивишся на їхню сім'ю, ну, якось думаєш, як так, чого в них немає якихось таких сварок, немає якихось таких, ну, проблем, як в таких сім'ях, там, з пияцтвом і тому подібне. І я познайомився з такими людьми, почав ходити в таку недільну школу при церкві євангельській. І я пам'ятаю моє перше враження, тому що в нас вчителями були чоловік і дружина. Оці люди не сварилися, ну, видно було, що вони так люблять один одного. І я пам'ятаю, тоді в мене така думка взагалі з'явилася, я навіть не знав, що це називають їх якимись там віруючими, штундами, ще щось. Я просто думав, що це просто християни, я навіть не знав, ну, я не розрізняв тоді якісь конфесії чи ще щось. Але я тоді подумав, я коли виросту, я хочу бути таким, як ці люди. Оце було моє перше таке знайомство і враження від коли я перший раз прийшов на недільну школу.
Дмитре, чи було тобі легко, як молодій людині, стати на шлях християнства?
В моєму житті це було досить важко, і воно йшло такими етапами. От почалося, як я вже розказував, з самих дитячих років, коли я познайомився з християнами вперше, і в мене була мрія бути таким, як вони. І потім кілька разів я по-дитячому приймав це рішення, але я до кінця не розумів, як мені далі жити. Адже в мене друзі, родичі, всі, вони живуть по-іншому. Як мені себе поводити в середовищі, де зовсім мене оточує зовсім інше. Я не міг, я думав, що якщо я десь щось неправильно зробив, мене знов Бог не любить. Я просто дуже мало знав Біблію і знав, як мені правильно жити по християнських принципах. І це розтягнулося на довгий час аж до того моменту, коли я став навчатися в університеті і познайомився там вже ще з іншими вже християнами, віруючими євангельськими.
І коли мене нарешті наважилася запросити на богослужіння моя одногрупниця, я пішов на богослужіння, і після цього я ще познайомився з її батьком, цієї одногрупниці, і мене вразило, як людина взагалі чужа мені, задає мені запитання, намагається мені чимось допомогти, підтримати.
Ти пішов на богослужіння і
Я вважаю, що саме у той момент це був мій переломний момент в моєму пошуках Бога. Тому що я зрозумів, як в Біблії є написано, що Бог проявляється через людей. Саме в той момент, через ту людину, я це сприйняв як зустріч з Богом. Зараз я це так вже сприймаю. І після цього я почав ходити регулярно на богослужіння, читати Біблію, вивчати Біблію. І в якийсь момент я зрозумів, я більш так не можу жити без Бога. Як я взагалі міг жити весь цей час без Бога? Я думаю, це той надприродній в якійсь мірі момент, коли Бог відкривається людині, і вона усвідомлює, що Він твій батько, Він тебе любить, Він за тебе віддав своє життя. Я відчув себе настільки невдячною людиною, я почав плакати, не міг зупинитися. Просто йшов по вулиці і плакав.
як саме змінилося твоє життя після цього такого рішення, що я буду слідувати за Ісусом Христом, я буду робити так, як Він, говорити так, як Він. Що ж далі відбулося?
Ну, насправді це дуже важко. Ти так сказала, говорити так, як він, жити так, як він. Ну, ти тільки намагаєшся так жити. Я би сказав, найперше, в чому я побачив різницю, це в стосунках з людьми. Тому що в Біблії говориться, якщо ти кажеш, що любиш Бога, а в тебе з людьми немає миру, немає стосунків, то це не має ніякого значення, ніякого змісту. Як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, а не любити людей, яких ти бачиш? І це почало позначатися на тому, що я полагодив стосунки навіть зі своїми батьками. Тому що був такий період, я ввечері шукав причину, щоб не йти додому. Настільки були зіпсовані стосунки.
Дмитре, продовжуючи розмову, зазначу, нині ти є журналістом християнського журналу «Благовісник», ти також ведеш блог «Територія слова», є членом спілки християнських письменників України, а також є учасником суспільного руху «Теж люди». Чи можна вважати, що це все це зміни, які відбулися в тебе після того, як ти щиро увірував в Бога?
Саме так, я думаю, можна сказати, тому що коли ти усвідомлюєш, що зробив Бог для тебе, тобі хочеться так само, якби, віддячити йому хоч чимось. Хоча ти не можеш йому віддячити.
за все, що він зробив, але ти хочеш послужити ще комусь. Теж люди. Це служіння, яке ми почали в Луцьку для того, щоб допомогти людям, які опинилися на вулиці, тому що ми побачили, що це велика проблема, їх дуже багато, їх не мають куди дівати, навіть коли знайдуть десь.
Притулок якийсь, так? Все одно цього буде замало.
Так. І ми зараз намагаємося, до речі, це питання вирішити. Одна з наших цілей головних – це створення центру реінтеграції для таких людей, і вже воно в процесі створення. Запрошую усіх небайдужих лучан приєднатися до нашого руху «Теж люди». Сторінку ви можете знайти у соціальній мережі Facebook. Ми будемо раді будь-якій допомозі і співпраці.
Дякую, Дмитре, за те, що ти знайшов час, щоб поділитися з глядачами своєю творчістю і історією зустрічі з Богом. І, дорогі друзі, якщо ви бажаєте детальніше ознайомитися із віршами Дмитра, то заходьте на блог під назвою «Територія слова». До зустрічі в наступному ефірі.